Аби підігріти наш ефір, я хочу вже тоді зачепити найгарячішу новину за цей е, тиждень, місяць. Це візит е, пана президента у США. Це перший такий виїзд е, Володимира Олександровича з двадцять четвертого лютого. Усі зустрічі були онлайн, як ми знаємо, навіть е, зустріч джі двадцять. Експерти зазначали, що на зустрічі Великої Двадцятки все було неоднозначно, але м, тут президент все ж таки поїхав, аби обговорити е, з Байденом питання віч-на-віч. От, Олександре, як ви в загальному можете оцінити зустріч цих двох лідерів?
Ну, я маю сказати, що це досить важливо. Чому? Тому що є як символічне значення цієї поїздки, так і практичне, воно військово-політичне. Перше, символічне – це через те, що перший свій візит після такої тривалої паузи, яка спричинена російською агресією, тим, що президент, як верховний головнокомандувач для належного виконання своїх функцій, він мав бути в українській, в Україні. А зараз він поїхав в США цього тижня, і важливо, що цей візит в першу чергу до наших основних партнерів зараз, так, які нас підтримують в захисті нашого суверенітету і територіальної цілісності. Друге, це виступ українського глави держави в Конгресі. Це високий майданчик, і той рівень прийому, який був виявлений, свідчить про те, що Україна, ну, дійсно такий важливий зараз суб'єкт міжнародної політики і творить світову історію. Звичайно, нам би всім хотілося, аби приводів для творення цієї історії було більш радісніші, в сенсі того, щоб це була не війна і так все, все, що з цим пов'язано. Ну, але вже у нас такий сусід агресивний, ми не вибирали такий шлях, ми вимушені просто захищатися, інакше буде складно. А, тому це важливо. Наступний момент. Важливо, що а, була змога поговорити в українського президента і американського президента Володимира Зеленського і Джозефа Байдена і обговорити питання військової підтримки України раз, і друге питання, за яких умов Україна готова до е, мирних перемовин. Тому що останнім часом було досить багато інсинуацій і спекуляцій щодо цієї теми, були різні вкиди, зокрема в інформаційний простір західний, зокрема про те, що Україна начебто готова до перемир'я після деокупації Херсону, чи потрібно садити Україну і Росію за стіл перемовин? Ні. Українська позиція чітка і зрозуміла – це деокупація української території, виведення російських військ. Це зафіксовано і під час цієї зустрічі. Наступний момент – це зброя. На цьому тлі е, дві речі важливих. Це один і вісім мільярда підтримка України і це постачання систем «Петріот». Раніше цього не було. Звичайно, зараз мова йде про одну батарею, але це одна батарея. Звичайно, цієї однієї батареї, на жаль, недостатньо, щоб закрити весь повітряний простір над Україною, але це прецедент і приклад для інших країн. Тому що, наприклад, Німеччина раніше казала, ми не поставимо Україні такі системи, бо ніхто їх не поставляє. Тепер є прецедент, тепер постачають Штати і не буде тих, хто не хотів цього робити, приводів. Тому це розширює можливості, я думаю, однієї батареї точно не обмежиться. І інші види озброєння, які теж важливі Україні. І як наслідок сорок п'ять мільярдів доларів підтримки Конгрес проголосував для України на наступний рік. Тому з усіх цих е, моментів це важливий і знаковий візит, я думаю.
От якщо повертатися до Конгресу, ми бачили, як Володимир Олександрович заніс прапор, з, на якому розписалися захисники Бахмуту. І ось у вівторок президент України навідався з візитом у Бахмут.
Угу.
І протягом місяців Бахмут – це такі, є така досить гаряча точка, але він все ж таки туди відправився на нагородження, аби нагородити військових, аби з ними поспілкуватись. І от як такий візит працює на стан Збройних сил?
Добре працює. Я думаю, що добре працює на стан України, взагалом суспільства і на український народ, тому що е, є глава держави, верховний головнокомандувач, який е, їде, який е, з ризиками серйозними і викликами, треба розуміти, і він, в принципі, навіть і не зобов'язаний, в принципі, був би робити безпосередньо, бути в районі бойових дій, але він виявив бажання, і це добре впливає, тому що, розумієте, у президента є можливість через вручення державних нагород подякувати від імені українського народу, не просто від свого імені, від імені українського народу, тому що нагороджується а, завжди ж відзнакою високою від українського народу, від української держави. Це визнання заслуг перед всім, всім народом нашим, перед всією державою. Тому важливо, що а, їде президент подякувати, а, підтримати, а, зарядити впевненістю в тому, що і продемонструвати, і наочно особисто сказати, що робить військове командування для того, аби допомагати і забезпечувати наших військових всім необхідним, поговорити на різні, відповісти запитання, можливо, і непрості, вони різні бувають. І це, звичайно, в цілому на бойовий дух і моральний воно впливає досить позитивно. Тому такі вчинки, це не перший раз, це було і на Харківщині, і Херсон відвідував український президент, і інші.
Це
Я хочу нагадати, що влітку він був під Сєвєродонецьком, Лисичанськом, коли там так само було гаряче, якщо ми говоримо про Схід. Він був у Слов'янську, в Краматорську, тобто абсолютно це, це, це вже така тенденція.
взагалі оця поїздка, вона так підігріла е, п'яте місце у росіян, і вже тоді Путін і Шойгу почали там придумувати, що вони там теж навідуються на передову, там фотки виставляють у Шойгу там в футболочці, хоча на вулиці зима, а, але то таке. Е, от як ми бачили перед приїздом Володимира Олександровича на Херсонщину, е, постили різні такі натяки, смайлики з кавунами. Чи може такий візит означати повернення Бахмуту в найближчі терміни?
Ну, Бахмут, в принципі, він контролюється українськими силами, він під контролем українських військ перебуває. Там тривають бої безпосередньо в передмісті, час від часу заходять російські диверсійні групи, але всі ці атаки відбиваються, попри шалений тиск ворога. Ну, Росія не припиняє спроб захопити сам Бахмут і просунутись далі. Їм це не вдається, але вони продовжують, несуть великі втрати. Тому цей напрямок, він залишається складним. І, скажімо так, для нас важливо, що ми зупинили великий наступ взагалі широким фронтом, який міг би бути російських військ на Сході. Понад те, маємо тактичні успіхи на іншому східному напрямку в районі Кремінної. На Луганщині українські війська мають успіхи. І, звичайно, що єдина точка, де зараз війська агресора наступають, це Бахмут. Вони туди скинули великі зусилля. І поки що сказати про те, що ці атаки припиняться найближчим часом, на жаль, не можна. Тому ситуація вона такою залишатиметься, але до тих пір, поки, ну, фактично, я думаю, що Росія не знесилиться тими підрозділами штурмовими, які використовує, і не вимушена буде взяти бодай якусь паузу. Так було, до речі, після битви за боїв за Лисичанськ, російські війська теж не змогли далі просунутися. Більше того, вони втратили там Білогорівку.
Е, і ще хочу повернутися до питання патріотів. Це най-, це сучасні система П П О. І от можете розповісти, чим це крут, чим ця система крута для нас, і е, чому, от я все ж таки читаю, що українців дуже часто цікавлять питання, що у нас є П П О, але є через масовані обстріли ми маємо влучання в критичну інфраструктуру. Е, от можете розповісти, чим унікальні ці патріоти і е, скільки нам ще треба П П О, аби, аби закрити, захистити е, мирні міста?
Ну, а Патріот, він в тій конфігурації, яку, я думаю, отримає Україна, це конфігурація ПАК три, це сучасний комплекс протиракетної оборони, в першу чергу протиракетної, передбачений для боротьби з балістичними ракетами, а, а так само і з літаками стратегічної авіації, які використовуються на велику дальність. Це особливість Патріота. Патріот доволі ефективний, коефіцієнт збитих балістичних ракет складає приблизно нуль вісім, тобто десь вісімдесят відсотків із запущених ракет Патріот може фіксувати, збивати. Ну, звичайно, на тих межах, де він діє. Тобто це високоефективна сучасна зброя. А, ну, треба розуміти, що просто нам важливо посилення саме протибалістичних ракет, тому що є ймовірність, що Іран може поставити їх Росії, а в нас не так багато, ну, скажімо, у нас є системи, але вони обмежені ресурси, так, для захисту українського неба від балістичного типу ракет. Це перший момент. Другий, скільки потрібно, ну, щонайменше для того, щоб більш-менш захищати, покривати територію України дивізіон. Це шість батарей, як мінімум, має бути, а краще два-три дивізіона, щоб повністю виключити загрози. Ну, я думаю, що на одній батареї не обмежиться. Тому з точки зору посилення і створення багатоешелонованої цілісної системи не тільки протиповітряної, а й протиракетної оборони, Петріот відіграє важливу роль.
Але чому, от, наприклад, чому все ж таки, от якщо ми не беремо питання патріотів, чому, які у нас є ще проблеми, що от у нас є влучання? Тобто, можете роз'яснити, чи це питання якихось ліній, чи це...
Це питання, це питання того, що нам в певній мірі не вистачає засобів протиповітряної оборони для того, щоб взагалі виключити влучання. Наш коефіцієнт збитих ракет приблизно е, десь від сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків середній. Це те, що ми збиваємо, це хороший результат. Насправді це непоганий результат, але, е, скажімо, все одно у нас ще недостатньо тих засобів, які б давали нам можливість гарантувати результат дев'яносто відсотків чи дев'яносто п'ять відсотків, чи навіть сто відсотків. Тому, тому і ведеться така колосальна робота на зовнішньополітичній арені, аби все більше систем протиповітряної оборони Україна отримувала. Буквально з жовтня по цей період ми посилилися системами «Айріс», системами «Насамс». Е, уже нам прийнято рішення про «Петріот», його ще немає, але буде. «Еспайт», «Кроталь» Франція передала. Зараз обговорюється питання постачання в Україну комплексу «САМПТІ», теж протиракетної оборони дальнього радіусу дії, аналог «Петріота» європейський, французько-італійський. Тобто ситуація, скажімо так, загрозлива для нас, тому що ворог, на жаль, має влучання і е, руйнування спричинені для нас вони є, але все ж таки ми працюємо над тим, аби все більше російських ракет вони збивалися.
І останнє питання, ось наші хлопці дійсно опановують дуже круто і дуже швидко техніку, яку нам передають.
Угу.
Тобто, якщо на їхні, там, на конкретно, наприклад, на Петріоти потрібно десь шість місяців тренування, деякі експерти кажуть, що вони це зможуть зробити за місяць.
Угу.
От на вашу думку, як швидко наші військові зможуть опанувати Петріоти?
Питання не тільки в опануванні, питання в їх готовності до передачі, їх транспортування, інтеграції в єдину систему протиповітряної оборони України. І е, тут протоколи, які є в Сполучених Штатах, мабуть, не перестрибнути. Наші американські партнери називають е, цифри від трьох до п'яти місяців. Буде на це потрібно, і десь приблизно від цього треба відштовхуватися. На жаль, єдиного ентузіазму і завзяття, яке у нас безумовно є, у наших військових в цьому питанні недостатньо. Але повірте мені, три-п'ять місяців для такої системи – це взагалі для інтеграції І, і поставки це не так багато, тому що такі системи іноді замовляють і чекають по кілька років, поки вони будуть поставлені. Польща замовила свій Петріот дві тисячі вісімнадцятого року, у дві тисячі двадцять третьому тільки розгорнуть. Швейцарія зараз замовила комплекс і обіцяють поставити у дві тисячі двадцять п'ятому. Я розумію, що в нас війна і нам потрібно тут і зараз, але, ну, розумієте, є об'єктивні обставини, які ми не в силах, ну, ентузіазм, завзяття, наш дух до боротьби – це важливо, але не все від нас залежить тут.
Але ми віримо якнайшвидшу перемогу і те, що добро неодмінно переможе зло. Дякую, що долучилися до нас сьогодні.
Обов'язково.
Під кінець нашого етеру хочу підтримати волонтерів, які зараз роблять збір для ГУР. Нашим розвідникам з ГУР Міноборони потрібні дрони камікадзе. Це такі штуки, завдяки яким у тилу ворога буде яскраво палати все, що тільки можна. І за перші кілька днів понад вісім мільйонів гривень, але мета проєкту двадцять мільйонів.
<laughs>
Тому долучайтесь, посилання на банку фонду Говор Хелп під відео. І хай горить, палає техніка ворожа. Наближаємо перемогу разом.
Вороже.
З вами був Іван Гриневич та Олександр Мусієнко у прямому етері на ONLINE UA. Всім мирного вечора. Обняв.